Так, друзі, всім привіт! Відео про мемкоін. Ви в Телеграмі накидали реакції, тому я роблю дане відео. Дивіться, перше, ви маєте бути в Діскорді цього проекту. Я, в принципі, рекомендую робити, тому що, можливо, буде таке, що вони захочуть хайпанути і можуть добре роздати монетів. Прям не розраховуйте там на $1000 на один гаманець. Ну, мені здається, що 300-500 може бути, але подивимось. Ми не будемо загадувати наперед, але головне, що вони хоча б по 50 роздали, щоб ми відбили собі свої розтрати на кожен гаманець. Отож, що нам потрібно робити? Буває таке, що вас може не запускати в Discord, коли ви проходите через форму. Заходите на їх сайт, це вам такий лайфхак. Заходите на їх сайт, натискаєте Discord, і вам буде вибиватися от таку захід в Discord і прийняти запрошення. Відкривається вам Discord, і вам потрібно це все верифікувати. Так, з верифікацією я тут прискорю, думаю, що тут проблем ніяких нікого не буде. Start Verification. Потім там вставляєте свій гаманець, який у вас був прив'язаний. Можете робити це через OpenSea. Сюди прикріпляєте свій гаманець. Коли ви вже на OpenSea, ви сюди заходите, Setting, і в налаштуваннях, де у вас буде біо, впишете вулкан і той пароль, який вам дали в Discord. Натискаєте Save і все. Верифікацію в Discord ви пройшли. Ну і після цього вам в Discord просто вибиває, що вас вітає, ви меме-холдер. Все, з Discord ми вже закінчили. Але зараз саме цікаве і, в принципі, лайфхак для того, щоб ви зрозуміли, як правильно робити, коли бувають ситуації, що у вас не працює сайт, не працює форма чи ще щось. Якщо ви, наприклад, робите це через Antidetect браузер, то вам потрібно виключити свої проксі. Тому що коли ми робимо через сайт, де ми подаємо форму, зараз я відкрию. Тобто тут у нас все окей, тут ми human, тут нам подавати нічого не потрібно. Все добре. Але якщо ми попали під робота, ось тут заберіть свої проксі. Це робиться ось таким чином, просто натискаєте на редагувати і просто пишете No proxy. Все, change, зберігаєте. І що потрібно робити? Берете свій телефон, Підключаєте його як режим модема, підключаєте його до, тобто у вас відключаєтесь від роутера, від свого домашнього Wi-Fi і підключаєтесь до телефону через режим модема. Зробили один аккаунт, відключилися, включили телефон в режим польот, почекали хвилин 30, секунд 30-40, там, ну, можна до хвилини, щоб ваш IP на телефоні змінився. Включаєте, знов включаєте режим польот і так робите з усіма аккаунтами, які у вас є. Тому що сайт, на якому ми будемо подавати форму, він читає проксі. Тобто навіть мобільні проксі, якщо у вас хороші мобільні проксі, буває таке, що воно не дає. Форма класно працює, але вона вичитує проксі. Тому ви можете навіть день працювати, там багато хто казав, що потрібно це вночі. Ні, вся проблема просто в проксі. Включаєте, підключаєтесь через телефон, відключаєте проксі і так робите з усіма гаманцями. Але коли будете відкривати, спочатку відкривайте, дивіться, перевіряйте, щоб точно змінився IP-шник. І потім вже заходьте на сайт, підключайте гаманці і тому подібне. Якщо з цим виникнуть питання, є Telegram, можете писати, ми вам допоможемо, підскажемо. Так, я вже змінила, підключилась через телефон, те, що я вам сказала, відкриваю свій браузер. І зараз вам покажу, в принципі, що потрібно там буде робити. І так, окей, ми вже підключили Discord. І дивіться, ви просто нажимаєте Submit. Тут нічого складного немає. Тут уже, в принципі, я на цьому аккаунті подала апеляцію. Тут просто під'єднуєте, пишете свій нікнейм, гаманець, і тут пишете, чому ви вважаєте, що не робите. Якщо ви робите багато аккаунтів, зверніть увагу, не пишіть одне й те саме. Тому що, ну, ви маєте показати, що це інша людина. Тут, я думаю, що це логічно, зрозуміло, що ви маєте писати інші якісь різні причини. Я там дійсно людина, я не робот, чому ви так рішили. І, коротше, тут ви включаєте свою фантазію і пишете все самі. Робити це, я думаю, що потрібно, тому що якщо ми подивимося на кількість людей в Дискорді, то коли робили твіттери, то там було під мільйон, да, людей, які це все зробили. Зараз в Дискорді у них 270 тисяч. Тобто це навіть не 50% від того, що там було, да, хто робив цей проєкт. І лишається ще 3 дня. І я думаю, що, ну, за 3 дня, ну, можливо, під 500 тисяч додасться, і більше, я думаю, що не буде. Тому робити це потрібно і не варто це ігнорувати. Головне, якщо у вас не пускає на форму, робіть так, як я вам казала, і все буде у вас добре. Всім солодкого дня!